Українські та американські горяни. У краєзнавчому музеї відбувається міжнародна фотовиставка «Життя в горах. Україна-Сполучені Штати Америки». Фотороботи американського фотографа О'Нейла Арнольда зі штату Кентукі та представників Національної спілки художників України порівнюють життя людей в Карпатах та американських Аппалачах. Його відмінності вже понад 5 років спільно вивчають вчені Прикарпатського національного і декількох університетів США. Ініціатор фотовиставки – професор штату Кентукі Крістофер Міллер.
In America, one of the things I do is Appalachian Regional Studies, and I am associate director of an Appalachian Regional Studies Center.
У США я займаюся вивченням Аппалачів. Вперше я відвідав Україну у 2005 році. У 2006 році я перебував тут на міжнародній конференції у Прикарпатському університеті.
And in 2005, I first started hearing about comparisons between the Carpathian and Ukraine and the Appalachians of the United States.
Зараз я продовжую роботу по розвитку співробітництва, і мені тут дуже подобається.
So in 2006, I came here.
На презентацію виставки завітало чимало молоді та поцінувачів мистецької фотографії. На світлинах природа, гірські ландшафти та люди. Науковці вважають, основна запорука схожості – це спільний кліматичний пояс. І спосіб життя залежить від природних умов. Вони, в свою чергу, формують звички, а звички – характер. Відчувається схожість побуту та культури горян.
Коли порівнюємо те саме, що ми бачимо в Косівському районі, в Брустурах, в самому Косові, в Яворові, в них також і цікава вишивка, яка відбиває орнаменти гір, отакі, скажімо, все щось на смереку похоже. Ну і це все показує, що і справді, як сьогодні говорили, земля здається нам великою, але там багато-багато спільного між людьми, які мешкають в горах.
Подібні фотовиставки організатори мають намір провести в деяких американських штатах та регіонах України. Іларіон Іваненко, Михайло Маланюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.